Розкажу вам історію про чемну дівчинку. Батьки їй завжди казали: будь стриманою, тихою, адже так має себе поводити справжня дівчинка. Не огризайся, роби те, що тобі кажуть. Не засмучуй нас своєю поведінкою. Вона виросла і вже ніхто їй не говорив ці фрази, але вона продовжувала їм слідувати. На роботі дали багато задач без доплати. В транспорті хтось став їй на ногу, і вона змовчала. Хтось її ображає чи кричить на неї, вона терпить. Але приходячи додому, вона зривалась на дітей, які розкидали іграшки, на чоловіка, який не виніс сміття. Відносини почали погіршуватись, а діти почали віддалятись. Як ви вважаєте, чому так? Батьківська установка в голові маленької дівчинки звучала ось так: будь тихою, тоді тебе любитимуть. Не починай суперечки, тоді тебе поважатимуть. Це є прикладом негативної установки з дитинства, яка переростає в низьку самооцінку та невміння відстояти власні особисті межі. Як це виправити? Щоб перезавантажити негативний досвід минулого і побудувати щасливе майбутнє, необхідно: перше – проаналізувати досвід сімейної системи. Друге – виростити в собі почуття безумовної любові та прийняття. Третє – спиратись не на стан «повинна», а на стан «хочу». І четверте – навчитись розрізняти чужі бажання, переконання від своїх власних. І цим шляхом набагато легше йти не самотужки. Згідні?